Якщо говорити про справжніх друзів України та, зокрема, Житомирщини, першою на думку спадає Естонія. Саме ця країна першою визнала дії російської армії геноцидом проти нашого народу та першою погодилась допомогти у відбудові пошкодженої інфраструктури на теренах нашої області. Таких об'єктів п'ятнадцять. Перший з них – садочок у Овручі, капсула будівництва якого вже закладена. Ще одним у списку є міст в самому центрі Малина.
У вересні місяці ми очікуємо приїзд міністра економіки і інфраструктури Естонії Сікут, яка повинна задекларувати вже офіційно від імені уряду Естонії, передати гарантійний лист про відбудову. Ми сьогодні будемо з шановним паном міністром, шановною делегацією в Малині, зруйнований від ракетного удара міст, який ми будемо відбудовувати у співфінансуванні Україна-Естонія.
Вже зараз Україна та Естонія розпочинають розвивати новий спільний напрямок – цифровізацію. З цією метою міністр з питань підприємництва та інформаційних технологій Естонії з робочим візитом відвідав Житомирщину.
Дуже, дуже приємно, що це вже сьогодні це не тільки гуманітарна допомога, сьогодні це не тільки допомога у відновленні, а це сьогодні вже і ай ті-технології, і освітні нові програми, співпраця за іншими напрямками. І я сподіваюся, що це не тільки початок, а вже серйозний етап.
В першу чергу міністр відвідав Житомирську політехніку, адже саме цей навчальний заклад є осередком технологічного процесу в регіоні. Посадовець ознайомився з матеріально-технічною базою та роботами студентів, а також обговорили питання можливої співпраці.
Один із проєктів – це розробка і побудова кіберполігону, створення дата-центру та хмарних обчислень на базі нашого університету. Такий проєкт, він буде дуже корисним для, власне, усієї Житомирської області. Ми вирішимо багато питань, які пов'язані з кіберзагрозами і, власне, створення сховища даних.
Наразі проєкт на стадії обговорення термінів та кошторису. Приблизна вартість становить двісті двадцять тисяч євро. І саме естонська сторона шукатиме фінансового донора з Євросоюзу. В свою чергу міністр запевняє, таких самих атак, як і мирні міста України, зазнає і кіберсфера. Та завдяки українським спеціалістам, яких, зокрема, виховує Житомирська політехніка, росіяни не досягають бажаних результатів.
Visiting the university here, uh,
Сьогодні я відвідав Житомирський політехнічний університет. Я вражений не тільки рівнем устаткування, обладнанням, яке є в університеті, а вражений і рівнем менеджменту, підходів до освітнього процесу. Власне, найбільша перевага та важлива річ – фокусуватися на конкретних цілях, внесках, практичних речах і створювати щось, що має значення.
making an Uh, and benefiting people.
Та розпочали співпрацю в рамках цифровізації країни ще в минулому році. Тоді була ратифікована угода щодо електронної черги на кордоні. Через повномасштабне вторгнення проєкт був призупинений, та найближчим часом планується його відновлення.
Найближчим часом на ЧОПі е, вже запрацює, що е, в майбутньому дасть можливість на всіх пунктах перепин- е, перетину українського кордону з нашими сусідами мати електронну чергу. І це саме, і, тобто і не стояти е, годинами, а ти розумієш, ти реєструєшся, на який час ти приїжджаєш, е, так само і з митною декларацією.
На цьому внески Естонії у ай ті-галузь України не закінчуються. У Талліні працює школа, де українських дітей навчають кібербезпеці.
І ми далі готові співпрацювати на місцевому рівні з українськими партнерами, щоб принести більше таких рішень, більше таких уроків для школярів і загалом переосмислити освітню систему, яка буде ґрунтуватися на технічних знаннях і давати дуже практичні результати в підсумку.
There's uh, projects we work continue digital education. I believe uh, this is uh, what is going to make Ukrainian economy boom in the near future.
І хоча Естонія є однією з найбільш розвинених у сфері інформаційних технологій, її представники запевняють, в Україні також є чому повчитися.
But the next steps in our story, we want to do with the help of Diia, because Diia so so please uh, take it as the best compliment actually, because uh, it's Estonians are saying that.
Наступні кроки в нашій країні ми хочемо втілювати за допомогою Дії, тому що ваша Дія дуже крута. Прийміть це за найкращий комплімент, адже Естонія це каже.